У провідну неділю українці дотримуються традиції провідувати могили своїх близьких та рідних. Чимало автотранспорту було задіяно для перевезення бердичівлян на міське кладовище, що по вулиці Войкова, та у зворотньому напрямку. Із 8 до 15 години близько 50 автобусів безперервно курсували із різних мікрорайонів міста – Червоної гори, м'ясокомбінату, залізничного вокзалу та, звісно, найчастіше від зупинки «Універмаг». Саме тут було найбільше скупчення людей, тому доводилось трохи чекати.
Одну годину.
Це для вас довго чи ні?
Для пенсіонерів. Для пенсіонерів довго, да.
Я можу сказати, що нормально. Да, потому що, ну, хай ми минут 30-40 стояли в очереди. Нормально, спасибо.
Безкоштовно є.
Безкоштовно, да.
Найдовше через транспортні пробки було діставатися кладовища із 10 до 12 години. Саме у цей час важко було й викликати таксі, але люди мали альтернативу і багато хто діставався пішки, особливо ті, які живуть недалеко. На автобусах не їздять?
Ні, ні, на автобусах ні, бо я тут рядом живу.
Чи не на кожному перехресті знаходились працівники поліції, які регулювали дорожній рух, пропускаючи до воріт кладовища пасажирські автобуси, таксі й транспортні засоби, в яких знаходились інваліди і люди похилого віку, інформує старший інспектор поліції Ярослав Онищук.
Трошки підвела погода в зв'язку з тим, що йде дощ і дуже великі пробки, але всі працівники підрозділу задіяні для безпеки дорожнього руху. На кожному перехресті, як ви бачили, стоїть працівник, який регулює рух для того, щоб не було пробок. На даний час, хто на власному транспорті, ви бачите, що ми всіх пропускаємо всередину, тобто на нове кладовище, де проїжджає весь транспорт. Але стараємося розігнати всі пробки.
Досить зручно, звичайно, так. Я думаю, що кожен рік в Бердичеві всі автобуси, всі маршрутки, вони ж біля універмага, да, збираються. Ну, тобто це завжди зручно.